Невідома гортензія. Ми так і не визначили, який це сорт. І було прийнято рішення назвати цю гортензію просто Селект, що в перекладі відбірний. Є в двох розмірах. Горщик дванадцять літрів коштує тисячу двісті гривень. І є у двадцятилітровому горщику, коштує тисячу п'ятсот гривень. Давай телефон, я інші сорти зніму сам. Шугараш у горщику двадцять літрів. Дуже гарна гортензія, коштує тисячу п'ятсот гривень. Фрамбазін, горщик п'ять літрів, коштує шістсот п'ятдесят гривень. Бонфаєр. Горщик десять літрів, коштує тисячу п'ятсот гривень. Фрайс Мельба. У горщику сім з половиною літрів. Коштує шістсот п'ятдесят гривень. Це найкраще. Інші трошечки гірше. Little Spooky у горщику дванадцять літрів. Коштує тисячу двісті гривень. Polar Bear. В єдиному екземплярі горщик двадцять літрів коштує тисячу п'ятсот гривень. Кіліманджаро, горщик десять літрів. Коштує вісімсот п'ятдесят гривень. Пандора теж у єдиному екземплярі, вже дебела, горщик двадцять літрів, коштує дві тисячі п'ятсот гривень. І Strawberry Blossom. Горщик десять літрів, коштує вісімсот п'ятдесят гривень. Замовляйте гортензії на сайті BalSad крапка ком крапка ю а. Посилання є в шапці профілю.